Зимові прогулянки завжди дарують нам неабияку радість. Улюблені санчата, лижі, ковзани. Заради цих забав ми біжимо швиденько на вулицю. Зима – це не лише прекрасні снігові простори, іскристі сніжинки, мороз і сонце, але й небезпека у вигляді ожеледиці, бурульок і переохолодження. Тому саме в цей час треба бути обережними і слідкувати за своїми діями. Оминай дерева під час спуску на санчатах. На санчатах класно мчати стрімголов, та на схилі можна наламати дров. Руки, ноги, голова, ялинка. Ось такою може бути швидка зупинка. Обережно бурульки. Незручно продірявленим ходити, діряву шапку на собі носити. Минай усе, що проколоти тебе може. Гуляти під бурульками негоже. Не притуляйся до залізних предметів взимку. Катайся на ковзанах безпечно. Щоб уникнути всіх бід, обирай товстіший лід. Тонка крига для купання, а товстіша для катання. Катайся на лижах подалі від машин. Якщо на лижі ти вже став, а правила дорожні не читав, то знай, кататися з машинами не варто, бо можуть боляче скінчитися ці жарти. Уникай снігових заметів. У снігові замети не лізь, щоб не замерзнути усім на диво. Щоб не трапилось біди, обережним будь завжди. Щоб не лити сльози, помічай загрози. Бережіть себе.